Я українка, тож маю спілкуватися саме з українцями, звертаюся саме до них, де все почалося і де все має закінчитися. На жаль, на Ноєвому ковчегі залишилося зовсім небагато місць. Люди, котрі прокинулися в інших країнах раніше за нас, зайняли найкращі місця на борту. Чи матимеш ти це місце для себе на Ноєвому ковчегі, чи ні, залежить тільки від тебе, від твого духу, від сили, від витримки. Чи захочеш ти справді продовжувати цю подорож, чи закінчиш усе дуже-дуже плачевно. Бо те, що чекає країну, то насправді жах. Я бачила, я знаю, знаю, куди ми йдемо, що з нами буде. Я розумію, чиїх то рук справа. Насправді, все, що ми бачимо навкруги себе, все, що відбувається в нашій країні, то є наш особистий вибір кожного з нас. Ні когось конкретного, а саме кожного з нас. Ти, я. Ми всі хотіли цього піздіцу, не інакше. Бо насправді в цьому світі нема нікого, крім тебе, нікого, окрім мене. Є тільки ти, є тільки я, ти і я – то єдине ціле. Ми всі то одне велике ціле, яке коїть то, е, то нахабство, коїть то беззаконня, яке ми маємо. Як врятуватися? Насправді, в системі вже все вирішено, в системі вже все йде своїм, за своїм планом. Змінити нічого ніхто не може. Але можна дивитися на це по-іншому і розуміти, хто ти є, розуміти твою місію, розуміти, що ти робиш, для чого ти робиш, для того, щоб принаймні у майбутньому своєму е, воплощенні, у майбутній своїй реінкарнації бути на рівень вище, ніж ти є зараз. Звичайно, якщо ти спиш, то тобі ніхіра не допоможе. Я не кажу про фізичний сон, коли ти лежиш у ліжку. Я кажу про той сон ментальний, коли ти, сука, думаєш, що тобі хтось допоможе, що прийде Ісус чи хтось там інший і врятує тебе. Ніхто не прийде. Тільки ти сам маєш взяти на себе зобов'язання врятувати себе. Тільки ти це можеш зробити. Я вже більше ні до кого не буду звертатися, ні до кого не буду докрикуватися, нікого не буду запрошувати. Я не маю на це часу, насправді часу дуже мало.
А, до нашої майбутньої реінкарнації. Це стосується абсолютно усіх. Всі там будемо. І дуже скоро. Я буду працювати тільки з тими, тими людьми, котрі готові, готові рости, котрі готові стати краще. Якщо ти є такий, звертайся до мене в особисті, в особистих повідомленнях. Пиши мені, реєструйся на безплатну консультацію. Чому вона безплатна? Бо маю подивитися, who are you? Чи хочу я з тобою працювати, чи, чи дійсно ти хочеш щось змінити в своєму житті. Ні, я не кажу про теперішнє життя. Я кажу про взагалі постійне життя, бо ми є вічні. Після цього життя буде інше. І чи хочеш ти там бігати, як білка в колесі, не знаючи, чого, що тобі робити і для чого ти народився? Чи хочеш ти там бути людиною свідомою, сутністю свідомою, котра розуміє, що коїться, де ти є і чого хочеш.